Родини, чиї захисники мають статус зниклих безвісти, об'єднались і створили громадську організацію. Все почалося із акцій на підтримку зниклих безвісті та полонених, які проходять щонеділі у нашому місті. Ірина Половинко, яка очолила організацію, під час презентації об'єднання озвучила, хто підтримав їхні починання.
Наша спілка була створена за підтримки Норвезького агентства з розвитку та співробітництва НОРАД і Міжнародної комісії безвісті зниклих Норвегії, МКЗБ Норвегія та, зокрема, авторки та координаторки проєкту Світлани Чаусовської.
Пані Ірина розповіла про поточну діяльність новоствореної організації і про плани на майбутнє. Головна мета організації – дати голос тим, хто живе в невизначеності і очікуванні бодай якоїсь звістки про рідну людину, яка пішла захищати батьківщину і зникла у вихорі війни.
Ми об'єднуємо родини військовослужбовців і цивільних, які зникли безвісті або перебувають у полоні, щоб разом шукати відповіді, захищати свої права і підтримувати одне одного. Наша мета – забезпечити підтримку родинам, домогтися системних змін у сфері пошуку зниклих осіб, підвищити видимість проблеми в суспільстві, зберегти людську гідність кожної історії. Наше завдання – адвокація прав родин, комунікація з державними інституціями, створення безпечного середовища для підтримки та взаємодії родин, культурні і інформаційні ініціативи, що зберігають пам'ять і формують солідарність.
Окрім акцій, які роблять проблему безвісті зниклих видимою, був проведений флешмоб, дитячі послання на крилах надії, а також влаштована поїздка делегації громадської організації до Туреччини.
У межах візиту було взято участь у двох мирних акціях в центрі Стамбула як прояв публічного прохання про міжнародну солідарність, підтримку та допомогу в пошуках наших рідних. Делегація зустрілася з дипломатами, громадськими активістами, представниками духовенства Вселенського патріархату. Вагомим результатом цієї поїздки стало налагодження зв'язків з міжнародними партнерами, передано офіційне звернення до дипломатичних структур.
Зараз у громадській організації працюють над створенням альбому із світлинами загиблих безвісті та інформацією про них. Начальник відділу з питань ветеранської політики Шосткинської районної військової адміністрації Сергій Ільєнко застеріг присутніх від співпраці з сумнівними організаціями, які пропонують допомогу за гроші, і нагадав, які установи займаються цією категорією осіб.
Ні в якому разі не потрібно довіряти соцмережам, де пропонують послуги з пошуку, повернення. Є випадки, коли таким чином певні недобросовісні люди заробляють собі якийсь рейтинг, отримують певні суми коштів.
Тобто треба розуміти, що пошуком безвісті зниклих займаються виключно державні органи. В органах Міністерства внутрішніх справ досить таки обширна база безвісті зниклих. Перевіряємо. Далі, Головне управління розвідки. Вони займаються саме питанням повернення. Вони відслідковують російські, ворожі телеграм-канали, їхні соцсеті. В будь-якому випадку викладається якась інформація, якась фото. Співпрацюємо. Координаційний штаб. Також він при головному управлінні розвідки також координується разом з Міністерством внутрішніх справ.
Сестра Геннадія Антипенка, який зник безвісті, Олена Басанець, розповіла, що було надзвичайно важко дізнатися про долю брата. Хоча він і вважається зниклим безвісті, Геннадій загинув під Красногорівкою. Пережити цю втрату Олені допомогло знайомство з дружиною Андрія Половинко, побратима її брата, який також зник безвісти.
Якщо не ми, то ніхто їх не буде шукати. Вони не будуть потрібні і треба згуртовуватися. Бо хлопці ж взяли зброю і почали нас захищати не для того, щоб показати, що вони герої. Вони спасали наше життя. І ми не маємо права їх підвести. Ми маємо право їх знайти, це наш обов'язок.
Оксана Мадрико вже майже 2,5 роки чекає на зниклого безвісті сина Владислава. Пережити цей смуток їй допомагає рукоділля. Саме тому вона стала кураторкою акції «Рушник надії».
Я хочу бути серед тих людей, з якими у мене є спільний біль, спільна проблема, бо разом вирішувати проблему легше. І ми знаємо, що ми жінки, всі, природою у нас закладено трішки магії. І рушник – це є елемент магії, де ми, жінки, можемо так, скажімо, акумулювати енергію, яка нам допоможе знайти наших рідних.
Пані Оксана презентувала акцію, мета якої привернути увагу суспільства до теми полону та зниклих безвісти, створення культурного артефакту, який несе в собі пам'ять, біль, любов та надію, стане символом єдності і незламності.
Цю акцію ініціювали громадська організація «Жінки роду» за ініціативи об'єднання родин «Жінки ТРО» та «Жінки ЗСУ» спільно з громадською організацією «Народжені вільними» 2024, 93-й ОМР. Ініціювали вони довгострокову акцію «Рушник надії». Ця акція триває з 15 липня По 15 вересня.
Акція передбачає колективну роботу над вишиванням рушника, де будуть об'єднані кольори блакитний, темно-синій, чорний, які стали символами зниклих безвісти. Жінки обрали відтворювати на полотні символи землі, сонця, дороги додому, щоб облегшити рідним шлях повернення до рідного дому. Цю благу справу благословив отець Сергій.
Всякому ділі дай мені силу шукати перш усього сповнення святих Твоїх заповітів. Настав мене на Твою праведну путь, навчи усякій роботі не сходити з неї. Створи моє життя таким, щоб я міг робити все з Твоєї волі, дай мені силу сповняти всі Твої заповіді. На всіх стежках життя мого підтримай мої слабкі сили, оборони від лукавої спокуси, благослови на все добре, чисте, святе, щоб словами уст моїх і всіми ділами життя мого я прославляв святе ім'я Твоє, Бога великого, для нас людей, милосердного Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь.
Пані Ірина передала отцю Сергію ікону для Православної церкви України храму Покрови Пресвятої Богородиці.
Дозвольте нам передати вашому храму ікону, привезену з Вселенського патріархату, як символ молитви і оберегу по поверненню наших рідним, щоб кожна родина, яка захоче помолитися, прийшла до вашої церкви, до вашої парафії і мала таку можливість.
Дякувати, нема такої краси у нас в храмі, буде перша, хай Господь сил небесних. І Мати Божа допоможе. Вона освячена?
Да.
Освячена? Ну, тоді я маю право і вас благословити цією іконою.
Дякую. Вона придбана в Вселенському храмі на Алфанфарі спеціально для нашої громади.
Символічні перші стібки на рушнику запропонували зробити родині Євгена та Оксани Дзекунових. Ця пропозиція набуває особливого значення, адже чоловік нещодавно повернувся з полону. До створення рушника надії долучилися всі охочі. Присутні ще довго не розходилися, вони обступили Євгена і розпитували його про полон. Військовий підтримав їхній намір зробити альбоми зниклими безвісти, адже під час реабілітації він передивився багато подібних і впізнав по світлині одного з хлопців, з яким був у російському СІЗО. Він зателефонував його рідним, телефон був указаний в альбомі, і повідомив, що їх родич живий. Всі, хто на самоті переживає очікування новин про близьку людину, може долучитися до об'єднання для отримання підтримки, інформації тощо. Спілка родин зниклих безвісті відкрита для всіх, хто має активну громадську позицію та щире бажання допомогти.